Чоловік.
Руки геть.
Тобі вже час підшукати дружину.
А як же ти?
А до чого тут я? Я знаю, часом настають миті нестримного бажання і хиті, неконтрольовані імпульси, хвилини муки, коли плоть охоплює незборима жага. Невже ти ніколи такого не відчував?
Траплялося.
А що ти тоді робиш?
Йду колоти дрова.
Он як.
А ти?
Калатаю у дзвони.
І як часто?
Ciao.
Зрозуміло, Чиріло. Бувай, до зустрічі.
Вперед, хлопці! Стрибайте вище, ще вище! Дзвоніть у дзвони, тобто грайте в баскетбол!